Нормально. То це яка буде потреба?
Колектив.
По-перше, колективно, от дивись, вже Богдан пише. Чому?
Індивідуально. Тому що е, група людей, вони хочуть купити разом собі машину.
Разом собі може, може це сім'я, може бути взагалі то колектив. Так? Владі?
Матеріально.
Матеріальна, ти ще крім цього, бачу тут матеріальну потребу, да? А от щось духовної взагалі я не чула, хоча чула, щось Міша хотів сказати духовно, яка це духовна?
Ні, то я там.
Ти знайшов духовну потребу, скажи, яку знайшов, знайшов.
Ну там відпочити.
Саша, відпочити духовно.
Поїхати.
Ага.
Театр — це духовна потреба.
Знайшла театр, є духовна потреба театр. Богдан.
Я думаю, що там, де зображений комп'ютер, це раціональна потреба, тому що можна там щось інтересне знайти.
Цікаве, раціональне, отаке поняття, як раціональну потребу ми щось давно не згадували.
Да.
Владі.
Я думаю, що рюкзак — це духовна.
Духовна? А в чому духовність?
Е, ну, ой, е, е, вчитись.
Чому? Да, це, це твоя думка, да, давай, давай. Вчитися, це духовна потреба. От картинка, рюкзак, портфель, духовна потреба.
Можна, рюкзак може бути на малювання кудись, ну якийсь гурток.
Гурток теж духовна потреба.
Для себе хочу малювати.
Так, що, Міша?
Духовно ще на екскурсію там.
На екскурсію піти. Дякую. Ще щось? Андрій, що?
Я ще бачу індивідуальну потребу там, де з'їсти абрикос. Да, отакий.
Індивідуальна потреба. А якщо поділитись з другом?
Колективно.
Колектив, групова.
Колективно.
Добре, ми повторили потреби, але е, взагалі-то про потреби ми говорили ще й раніше. На попередньому році ми з вами працювали з іншим поняттям. Але для того, щоб трошечки нам відпочити і перейти на іншу тему, я вам пропоную е, зробити таку маленьку зарядочку мнемотехнічну е, з листівками. Нам допоможуть наші гості. Давайте е, дайте нам десять слів, щоб ми їх просто запам'ятали на листівки. І е, провівши, я вас попрошу зв'язувати слова не тільки е, знаходячи асоціації там образні чи е, по кольору, по формі, а ще й логічні. Зрозуміло, так? Настроїлися? Кого ми попросимо, щоб нам продиктували слова? Валентина Миколаївна.
Ну, давайте якісь квартира.
Так, зараз.
Всі ви можете називати любі слова називайте.
Ви перше почали, да? Ми будемо по черзі. Друге.
Зустріч.
Зустріч. Третє.
Відпочинок.
Відпочинок.
Вони можуть зв'язані слова.
Четверте слово.
Друг.
Друг.
Море.
О.
Тварини. Любов.
А яке слово повторіть?
Любов. Я його ще напишу, щоб ти бачив. Любов.
Математика.
Математика. Вернулися назад до школи. Побули на морях. Математика. Дев'яте.
Перерва.
Перерва.
Директор.
Взяли листівочки в руки. Повернулися спинкою десять. Щось пропустила. Підложи в стороночку теж. Встали всі. Повернулися спинкою до, до слів. Готові? Починаємо.
Кар'єра, зустріч, відпочинок, друзі, любов, математика, перерва, відпочинок, директор.
Так, щось у вас не, не дружненько вийшло чомусь. Десь якась група дітей пішли швидше, а хтось повільніше. Всі слова запам'ятали? Молодці, положіть листівочки. Похлопайте собі, чи що у нас? Я хочу сьогодні ще раз звернути увагу на такі економічні поняття, як блага. Блага бувають. Міша.
Безкоштовні.
Бувають ще.
Економічні.
Економічні ще.
Довготривалі.
Так.
Короткочасні.
Короткочасні. Молодці. Крім того, що ви зрозуміли ці поняття, я б хотіла, щоб ви показали, як краще ці поняття за допомогою прийомів мнемотехніки так показати, щоб їх вже й запам'ятали інші діти або навіть гості, які в нас зараз на нашому уроці. У вас сховано завдання під плакатиком. Ви зараз в групах попрацюєте над поняттями на картках, які у вас є. За, за допомогою мнемотехнічних прийомів намалюйте це правило. І вам на це дається п'ять хвилин.
Я малюю
Хто перший написав?
Тільки більше. Я намалюю велике намалюю.
Ні, спочатку рукави, а далі ти малюєш те, що ти хочеш.
Намалюю навчання. Да.
Це потреба. А як ти образи, які придумаєш?
Все,
Що на завжди
Навчання там читаю.
вони залежать, ти малюєш, ти малюєш.
Ну, пише.
А? Можна це малювати.
А років стоїть.
Ти
Можна маленьку.
Да.
Маленька.